Розділи «Нові замовлення», «В очікуванні», «Запропоновані». Після налаштування всіх інструментів для комфортної роботи ви можете починати знайомитись із замовленнями клієнтів. Переглядайте актуальні заявки та відгукуйтесь на них, пропонуючи свої умови. Ви можете вказати вартість замовлення разом із вашою роботою, приблизні терміни виконання та інші коментарі. Одночасно на одне замовлення можуть відгукнутись до 10 фахівців. Щойно ви відправите відгук, клієнту надійде про це смс, і він зможе побачити ваші контакти. Чим більше інформації ви вкажете, тим вища ймовірність, що клієнт зверне увагу саме на ваш відгук. Після того, як ви відгукнетесь на замовлення, воно потрапить до розділу «В очікуванні». Тут ви зможете відстежувати, якими заявками зацікавились і які коментарі залишали. Одночасно в цьому розділі так само може бути до 10 замовлень. До вкладки «Запропоновані» потрапляють замовлення клієнтів, які зацікавились вашим профілем і пропонують розглянути своє замовлення саме вам. Якщо замовлення вам цікаве, ви відгукуєтесь на нього, а клієнту відображаються ваші контакти. Якщо замовлення не актуальне, ви можете відмовитись від нього. Це не вплине на ваш рейтинг. Бажаємо вам тільки цікавих і успішних проєктів.